Вітаю, шановні десятикласники! Ми з вами розглядаємо перший розділ і вже пройшли такі явища, як самореалізація, соціалізація та розвиток особистості. Але самопізнання, самооцінювання і саморозвиток не може, не може відбуватися без навчання. Тому сьогодні ми попрацюємо над практичним заняттям номер один «В чому цінність навчання?». Освіта – це найважливіша складова життя людини. Без нього ми не можемо навіть просто писати або читати. Не вміли би складати прості цифри, вважати, вважати і не знали би навіть основних технік безпеки. Важко уявити існування людини на землі без освіти. Воно існувало таким ще в стародавні часи. Тоді, звичайно, було все зовсім по-іншому. Але сенс був той самий – донести до нащадків накопичені знання. Тобто освіта – це невід'ємна частина нашого життя, і без нього вона неможлива. Нам усім відома одна гарна українська народна мудрість – вік живи, вік учись. Але чи беремо ми її на озброєння? Якісна освіта є важливою складовою в житті кожної людини, і воно дозволяє рухатись вперед і досягати успіху. Шкільна освіта відіграє особливо важливу роль в житті людини. Освіта була початковим і середнім, освіта буває початковою, середньою та вищою. Навчання в кожному навчальному закладі має своє значення і свої незаперечні переваги. Початкова освіта дає основну базу, яка допомагає протягом усього життя. Середня готує шлях до подальшого вивчення, а ось вища дає шлях у майбутнє на все життя. Далі я пропоную вам сьогодні дізнатися сім причин, чому я вважаю важливо вчитися. Перше. Освіта дає знання, а знання – це дійсно сила. Знання забезпечують гарну платформу, з якої ви можете оцінити ваші здібності у тій чи іншій галузі, а відтак сформувати навички, які потенційно приведуть вас до професійного успіху. Особливо це стає важливо з віком, коли в результаті практичної діяльності ми маємо вже сформовані навички та діємо за завченими парадигмами, закладеними почасти ще в юності, під час здобуття першої освіти.
Та світ навколо нас змінюється, і ми просто зобов'язані змінюватись і застосовувати плоди людського прогресу. В протилежному випадку ми стаємо бар'єром на шляху до цього прогресу, і прикладів цього в реальному житті можна знайти масу. Особливо це важливо, якщо на вас лежить відповідальність за ухвалення складних рішень, які можуть змінити долю багатьох людей. У С Ш А все більше людей розуміють важливість навчання протягом всього свого трудового життя. І згідно з опитуванням Центру П'ю, важливим, важливість другої освіти, у важливості другої освіти переконані п'ятдесят чотири всіх відсотки всіх працюючих американців. Серед молоді до тридцяти цей відсоток сягає шістдесяти одного відсотка. Друга причина – це результати освіти дають можливості ухвалювати кращі, більш обґрунтованіші рішення. Отримана під час навчання нова інформація дає можливість ухвалювати обґрунтовані рішення. Дуже часто ці рішення лідерам та керівникам доводиться ухвалювати швидко, за відсутності всієї критично важливої інформації. А вагу вони можуть мати величезну не лише для людини, яка їх ухвалює, а й групи людей чи цілої нації. Третє – це освіта допомагає розривати емоційний, розвивати емоційний інтелект і рятувати від обману. Ключовим в успіху в житті є здатність висловлювати та контролювати свої емоції та розуміти, інтерпретувати і реагувати на емоції інших людей. Психологи називають це емоційним інтелектом. Провідні дослідники емоційного інтелекту Пітер Соловей та Джон Майєр у своїй впливовій статті «Емоційний інтелект» визначили його як здатність стежити за власними та чужими почуттями і емоціями, використовувати цю інформацію для управління своїми думками та діями. Розуміння психології людей, вміння комунікувати та переконувати, знання законів, правил та норм допомагає уникати проблем та, якщо вони виникли, легше знаходити шляхи їх вирішення. Ми також знаємо, що живемо в суспільстві, де одні люди люблять скористатися іншими. Освіта ж сприяє усвідомленню людиною своїх прав та критичному мисленню. Легше скористатися і маніпулювати неосвіченими людьми. Набагато важче це робити з освіченими, які знають і можуть захистити свої права. Четверте. Освіта підвищує впевненість у собі.
Освіта забезпечує впевненість у формулюванні та висловлюванні власних думок, позицій та ідей. Знання та набуття освіти разом з іншими такими ж спраглими до знань людьми допомагає вдосконалити індивідуальні навички та сприяє їх оптимальному використанню. У додаток до впевненості в собі освіта підвищує довіру до вас, як до фахівця чи експерта. Наявність якісної освіти змінює ставлення до вас і підвищує ваш статус. Ваші думки та слова набирають нового значення. Оточуючи з більшою увагою їх сприймають і до них прислуховуються в процесі ухвалення власних рішень. П'яте. Освіта є важливою підвалиною здорового та мирного суспільства. Освіта значною мірою впливає на наше знання того, що є правильним і неправильним, посилює наш моральний компас, розуміння того, що є морально і етично прийнято. Освіта також сприяє зниженню рівня злочинності в суспільстві. За статистикою, більшість кримінальних злочинів, включаючи розбій, крадіжки та інші протизаконні дії, здійснюються малоосвіченими людьми. Крім того, освіта допомагає зрозуміти, як працює уряд та ухвалюються важливі рішення держави та міжнародні рішення. Ці знання формують навички належного управління, прозорості, стабільності та допомагають людям боротися з корупцією. Шосте. Освіта сприяє задоволенню особистих амбіцій, зростанню самоповаги та забезпеченню фінансової стабільності. В житті може настати момент, коли ви не будете задоволені своєю роботою і захочете кар'єрного росту або переходу на іншу роботу. Вища академічна кваліфікація розширює вибір під час пошуку нової роботи, у тому числі і з вищою оплатою. А це, в свою чергу, допоможе підвищити і самоповагу, бо підтвердить, що ви менше залежите від обставин. Люди з нижчим рівнем освіти живуть бідніше, ніж ті, що отримали вищу освіту. Згідно ж з дослідженням центру П'ю, двадцять два відсотки людей у віці двадцяти п'яти — тридцяти двох років, які мають лише диплом про середню освіту, живуть у біднощі у порівнянні з шістьма відсотками молоді, які здобули вищу освіту. Ці тенденції стають ще яскравішими в сучасному світі. Для прикладу, ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році лише сім відсотків осіб без вищої освіти жили в бідності.
І остання сьома причина. Освіта – це самовдосконалення. Гарна освіта дає вам можливість зробити себе сильним, щоб керувати будь-якою ситуацією. Вона тримає вас у курсі норм та правил суспільства, в якому ви живете, а також дає вам можливість вимагати від тих, хто має владу, виправити їх недбалість та чи, чи промах. Зокрема, тому лідерами соціальних змін найчастіше стають високоосвічені молоді люди. Освіта ж у поєднанні з життєвим досвідом дає нам можливість впливати на прийняття важливих рішень і робити це з кращим розумінням та співчуттям до інших, тим самим покращуючи життя оточуючих. Тож, я переконаний, вчитися варто завжди. І не принципово, чи ви до цього прочитаєте корисну книгу, пройдете онлайн-курс, відвідаєте лекцію чи вступите до університету. Освіта розширить ваші горизонти і допоможе вам робити усвідомлений вибір для себе і для інших. Хочете краще жити? Навчайтеся самі та обирайте освічених та досвідчених людьми навколо. Будьте мудрими. Ну а тепер перейдемо до практичних занять. Перше завдання: вам треба пригадати та дати відповідь на запитання. Написати два речення про те, навіщо людині знання. Ви можете зробити не просто людині, а конкретно вам. Тут ви як оберете власний розсуд. В другому завданні вам треба прочитати уривок з твору «Покоління, що досягло мети» Сайнка і подумати, і відповісти на потім запитання. Так, такий текст. Тиша була багато поколінь, потім тиша скінчилася. Рано вранці пролунав гуркіт, люди прокинулись. Прокинувся і Джон Хофф, і його дружина. Їх було лише двоє в каюті. Вони ще не отримали право мати дитину. Щоб мати дитину, потрібно, щоб для неї звільнилося місце. Повинен померти старий Джошуа. І знаючи це, вони чекали його смерті. Гуркіт віщував кінець. Так говорили. Він прокотився по всьому кораблю, потім все перевернулось, і стіна стала підлогою, а підлога стіною. На стіні, що тепер стала підлогою, валялися уламки меблів. Це були не тільки їхні меблі. Ними користувалися до них багато поколінь. Бо тут ніщо не пропадало, ніщо не викидалося. Таким був закон, один із багатьох законів. Все використовувалось до останньої можливості. Тут їли необхідну кількість їжі, не більше, не менше, пили необхідну кількість води, одним і тим самим повітрям дихали знов і знов. Всі відходи йшли до конвектора, де перетворювались на щось корисне.
Знання боялись, тому що це було зло. Багато років тому так вирішили ті, хто вирішував за всіх людей. І вони придумали закон проти читання і спалили книжки. Та він був проти інших, проти рішення, прийнятого багато поколінь тому. І він дізнався. Він дізнався про землю і про те, як побудували корабель і послали його до зірок. Він дізнався, як придбали, підбирали та готували екіпаж. Він дізнався про навчання, про книжки, які мали б зберегти знання. Але щось пішло не так. І не з кораблем, а з людьми. Книжки пустили в конвертор, земля була забута і з'явився міф. Знання були втрачені. Протягом сорока поколінь план було загублено. Люди жили в впевненості, що вони – це все, що корабель – це початок і кінець, що корабель та люди на ньому створені якимось божественним втручанням, і що все їхнє впорядковане життя спрямовується добре розвиненим божественним планом, за яким все йде до кращого. І ось три питання, чи були ці людини щасливі та чому? Аргументуйте, будь ласка, свою думку. Чи можна було влаштувати їхнє життя інакше? І знову доведіть свою думку. І як ви гадаєте, чому саме так це сталося? У завданні третьому у нас є публіцистичний текст. Вам потрібно вибрати мінімум дві позиції, з якою ви погоджуєтесь, а з якими, можливо, ні. Та аргументувати чому. Мінімум дві позиції, тобто маю на увазі одну, з якою ви погоджуєтесь, а одну, з якою не погоджуєтесь. Але можете обрати і більше. Постійно вчитися нового, варто зробити це своєю звичкою. Як більшість людей уявляє собі життя? Приблизно так. Дитсадок, школа, університет, робота, пенсія. І коли ми перебуваємо на стадії школа-університет, дуже часто мріємо, щоб навчання на цьому етапі закінчилося і після отримання диплома взагалі про нього забути. Але чи правильно це? Безперечно, ні. Оскільки ми живемо у світі, де перелік потрібних професій і знань постійно змінюється завдяки новим технологіям, нам необхідно вміти думати наперед. Нам варто вміти адаптуватися до змін, які відбуваються. Що може цьому допомогти? Найкраще – це здатність вчитися чомусь новому. Ми маємо бути відкриті до нових знань, знайти спосіб, за допомогою яких ви зможете не тільки надбати якомога більше нових навичок в свою скарбничку, а й розвивати їх. Зробити так, щоб ви стали людиною, яку неможливо замінити.
Найголовніше, ніколи не дозволяйте думці, що ось тепер ви знаєте абсолютно все, і вам більше нічого не, нічого, немає чого вчитись. Укорініться у вашій голові. Люди не просто особистості, вони особистості, яким властиво розвиватися і збільшувати багаж знань. Ось чому не варто нехтувати такою можливістю і слід використовувати її максимально. Вчитися можна не тільки для того, щоб отримувати відмінні оцінки, або для того, щоб торувати свій шлях кар'єрними сходинками. Процес навчання чомусь новому справді може бути захопливий просто сам по собі. Якщо вам здається, що все навколо це одне суцільне багно, в якому ви засиділися, навчання допомагає вам підбадьоритися або додати сил для того, щоб виборситися з цієї ситуації. Якщо вам подобається створювати щось своїми руками, можливо, вам буде цікаво відвідати майстер-клас зі складання букетів, створення оригамі тощо. Якщо вам подобається той чи той вид мистецтва, можливо, вартує відвідати курс акторської майстерності. Варіантів безліч. Найголовніше, щоб для вас це було захопливо. Зрештою, вчитися чомусь новому сьогодні неймовірно просто. Все, що вам потрібно, це доступ до інтернету. Нові знання можна здобувати по-різному. Наприклад, ви можете вчитися чомусь, переглядаючи ролик на YouTube, читаючи книжки, переглядаючи випуски конференцій TED або відвідуючи курси онлайн. Сьогодні доступ до нових знань можна отримати миттєво, лише залишайтеся відкритим. Зрозуміле завдання, і це потрібно буде виконати. Передостаннє завдання у нас є вислів Генрі Форда. Кожен, хто перестав вчитися, старіє, неважливо, у двадцять або вісімдесят років. А той, хто продовжує вчитися, залишається молодим. Найголовніше в житті – це підтримувати молодість мозку. Ну, а ви повинні висловити, чи погоджуєтесь ви з такою думкою та чому. Ну і висновки. Оцініть, будь ласка, свою роботу протягом останніх двох уроків та практичної і надайте відповідь на такі запитання. Чого, тобто яких знань, умінь, вам не вистачає сьогодні для ефективної самоосвіти, про що хотілося б дізнатися більше, і чого особисто вас навчила ця практична. Будь ласка, висновки виважено підготуйте для того, щоб потім не виникло додаткових запитань до ваших висновків. Дякую за увагу, успіхів у виконанні цієї практичної.